Добрий день ще раз. У нас вже лунає відбій повітряної тривоги.
Добрий день. Мгм.
Та ми можемо продовжувати нашу зустріч. Так, представтесь, будь ласка.
Е, Мене звати Галина Лісова, е, еколог, представник розробника звіту з О В Д Сідлер Юрій Михайлович для фермерського господарства Калина Лошнівська.
Підключайтесь, пане Іванович. Ні.
Дуже приємно.
Мгм.
Так, і інший представник у нас.
Зараз він біжить. Він зараз біжить уже до комп'ютера.
Він мікрофон включає. Зараз він підійде.
Добре, почекаємо.
Є.
Доброго дня ще раз.
Добрий день. Представтесь, будь ласка.
Е, Представник Ф Г Калина Лошнівська Іван.
Прізвище.
Налисник.
Добре, дуже приємно. Мене звати Груніна Світлана Олександрівна, я головний спеціаліст відділу екологічної безпеки, оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки управління екології та природних ресурсів Тернопільської обласної військової адміністрації.
Приємно.
Сьогодні, одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року об одинадцятій годині ми зібралися для проведення громадських слухань, що проводять, проходять в рамках процедури оцінки впливу на довкілля для планованої діяльності фермерського господарства Калина Лошнівська щодо реконструкції свиноферми біля села Сущин Тернопільського району Тернопільської області. Реєстраційний номер справи одинадцять дев'ятсот дев'яносто один у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відповідно до змін, внесених до Закону України про оцінку впливу на довкілля та порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, у період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Оскільки я бачу, що у нас присутні тільки представники проєктної організації та самого фермерського господарства, а відсутні представники громадськості, то відповідно до порядку проведення громадських слухань складається акт про відсутність громадськості, та громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Дякую присутнім за увагу та бажаю гарного мирного неба. До побачення.
Дякую, взаємно.
Дякую вам теж. До побачення.